Ну добре, Іване, зараз ти перезвоню, бо прийшла уже туй. Добре, давай. Добрий день. Слухайте, чи ви ся займаєте е- ройтерами сими?
Добрий день, так, що у вас трапилось? Розказуйте.
Вчора була буря.
Угу.
Я одійшла від хижі, вказала малій Маріці виключи з розетки ройтер. Я виключу, мамко, я прийшла, це не вдарило так, що роутер повністю згорів. Така була зла, що на очі не виділа. Коротше, встались ми без інтернета. Та вкажіть ми, будьте добрі, чи мож його поправити, чи мож новий, чи що, ну дивіться. Тут ще є розетка, коротше, йому десь уже десять років точно є. Якось ми заходили до хижі в останній раз, ми обрали.
Так, скоріше за все, роутер вам потрібно буде замінити. Ми б вам радили придбати його у нас у магазині. Знаєте, де магазин?
Ні.
Все дуже просто. Ви виходите з будови, йдете наліво, в кінець і великими буквами пише «Магазин». Там можете підібрати той роутер, який забажаєте.
Добре, тоді, все можеш забирати його.
То можете забирати, так.
Угу. Де той магазин? Поки це не той магазин.
Е, та не зовсім тут. Може, давайте краще я вас проведу.
Проведіть мене, чоловіче, бо я вже двадцять минут блукаю по цій площі.
Ходіть за мною, будь ласка.
Двері чекайте. Добрий день.
Добрий день.
Слухайте, ви мене відправили із цим роутером.
Угу.
Подивіться, будьте добрі, що з ним може зробити. Це новий треба, може, може посправити.
Пару хвилин, подивимось.
Добре, йо. Ібо тут телевізор, і це не то, що у нас. Щоб ви з Іваном ся порадити, та може би ми взяли. Медіа, плеєр, камера. Що тут вижу, у них є. У нас уже геть то ти кнопки постирали, Іван то економить. Ну що там із ройтером? Ти буде щось?
На жаль, ваш роутер вийшов з ладу. Він згорів. Треба буде замінити на інший.
Добре, то вижу, кстати, тут у вас є телевізор.
Є в наявності телевізори під різний бюджет. Якщо ваш старенький телевізор, може підійти і смарт-приставка.
Може би порадився з Іваном своїм, та може би ми взяли. У нас теж, слухайте, такий вже тот старий.
Угу. А, будуся з Іваном радити, будуся радити. Добре, пакуйте ми та іду геть, іду геть, бо може стил на автобус, а якраз із базара йде.
Так, пару хвилин.
Угу.
Ну, тримайте ось ваш новий роутер, користуйтеся.
Ага, добре. Красно вам дякую. Все, дуже дякую. Щасливо.
Щасливо, гарного дня!
Гарного дня. Ну, а Іване, якраз імге купила роутер та й о, заплатила інтернет нам. Слухай, о, тут такі файні, Іване, телевізори, приставки, тут такий великий вибор, що йоу. Айно, ну, все все ту я в Нересниці, тую, як із Бульхуці, ти та сюди на правій стороні, айно. Офіс великий, магазин, тут все є, тут і правля, де комп'ютери, планшети, де не що, тут ну, такий вибор, що йоу.